Вітаю вас, дорогі першокласники! Хай навчання стане для вас цікавою подорожжю, а музика відкриє перед вами цілий світ чудес.
Бажаю вам, щоб шкільні роки стали найкращими у вашому житті, наповненими радістю, дружбою та незабутніми враженнями. Нехай кожен день у школі буде сповнений цікавих відкриттів та нових знань. І нехай кожен ваш крок у шкільному житті наближає вас до здійснення ваших мрій.
Дорогі наші першокласники, незабаром для вас починається велика і цікава подорож у світ знань. Бажаю вам сміливо робити перші кроки, знаходити нових друзів і щодня відкривати для себе щось неймовірне. Нехай школа стане для вас другою домівкою, де завжди цікаво, весело і затишно. Успіхів вам, натхнення та тільки гарних оцінок!
Останній рік навчання, як швидко лине час, чекали привітання, як йшли ми в перший клас. А зараз вже дорослі, вітаємо малят, бажаємо натхнення, музики і свят. Нехай звучать акорди у серці кожен день, нехай вас надихають і скрипка, і ніжний спів пісень, хай фортепіано, флейта, бандура чи орган відкриє світ чарівний, мистецтво океан. Нехай звучать сонати і рондо у душі, і кожна ваша нота хай буде без фальші. Несіть крізь всі світанки мелодію життя, бо музика – це сила, це мрія й майбуття.
Перший раз у перший клас – це ж таке є свято. Добрим учнем в школі будь, друзів май багато, вчителів завжди шануй, вчи буквар до дірки, нехай тішаться батьки за твої оцінки.
Учися, першокласнику, відкрий науки світ. Хай буде мрійним радісним в науку твій політ. Сміливим будь, відмінником і честю дорожи, шануй батьків та вчителя і з книжкою дружи. Будь добрим, праці відданий і старших поважай. Навчися мови рідної, люби свій рідний край.
Школа, ранець, перший клас – це перший крок в житті для вас. Хай легко все в житті вдається, і щастя вам нехай всміхнеться. Любі першокласники, ми, як одинадцятикласники, добре знаємо і пам'ятаємо наші перші кроки в школі. Саме тому хочемо вам побажати сміливості, наснаги і, що найголовніше, справжньої гарної дружби.
Будьте сміливими, допитливими та не бійтеся ставити питання. Пам'ятайте, що в школі ви можете знайти багато друзів та дізнатись чогось нового.
Усміхнулась нині осінь, в школу діток повела, в кожнім класі світло й сонце, і знання нові чека. Перший раз дзвінок лунає, вчителі вас зустрічають. Букви в зошиті складайте, в світ науки ви вступайте.
Ви першачки, та все вперше для вас. Перший урок та шкільний ваш клас. Вчителька лагідно вас привітає, у світ знань двері вам відчиняє. Хай кожна сторінка, як скарб золотий, відкриє вам світ новий, чарівний. І школа хай буде для вас рідним домом, де серце зігріто теплом і любов'ю.
Вересень щедро сонцем зігрітий, в школу повсюду сходяться діти. Квіти барвисті в них у руках, вогники щастя ясніють в очах. В кожного радісна усмішка сяє, дзвоником першим їх школа вітає.